Слава Господу, дорогоцінні! Я радий, як завжди, вітати улюблену церкву любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як говорить Слово Господнє, благодать і мир нехай рясно множиться в житті вашому і оточенні вашому. Сьогодні для народу Господнього ми знаємо з вами, що особливий день. Сьогодні ми з вами згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа. Згадуємо про ту ціну, яку Він заплатив за кожного із нас із вами і за всіх людей, які є в цьому світі, щоб по вірі в нього люди мали спасіння і надію на життя вічне. Отже, сьогодні, звертаючись до Слова Господнього, нехай Господь нас благословить, щоб ми могли розмірковувати про хрест нашого Господа Ісуса Христа. І ми звернемося з вами для початку до першого послання апостола Павла до Коринтян із 10-го вірша першого розділу ми з вами зачитаємо, мабуть, по останній вірш. Отже, перший розділ з 10-го вірша ми з вами читаємо наступне. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб всі ви говорили те саме і щоб не було поміж вами поділення, а щоб були ви поєднані в одному розумінні й в одній думці. Бо стало мені відомо про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами є суперечки. А я кажу про те, що з вас кожен говорить: я ж Павлів, я Аполлосів, я Кифин, а я Христів. Чи ж Христос поділився? Чи Павло був розп'ятий за вас? Чи в Павлове ім'я ви хрестились? Дякую Богові, що я ані одного з вас не хрестив, крім Кріспа та Гая, щоб ніхто не сказав, ніби я охрестив був у ймення своє. Охрестив же я був і дім Степана, більше не знаю, чи хрестив кого іншого я. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а щоб звіщати Євангеліє. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то є глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Бо написано: я погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудростю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасати віруючих через дурість проповіді.
Бо і юдеї жадають ознак, і греки шукають мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згрішення, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв і греків Христа Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже й немудре, воно розумніше від людей, а Боже немічне, сильніше воно від людей. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних. Небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні та шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І про простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ми живемо з вами в такі часи, коли ми бачимо, що знання в цьому світі вони помножуються. Але якщо дивитися з огляду на Слово Господнє, і ми пам'ятаємо, що в приповістях Соломонових Соломон говорить, що було, те буде, і що буде, воно також мало певне місце під сонцем. Тобто, дивлячись Слово Боже, ми бачимо, що знання в житті людей вони помножувалися не лише сьогодні, але й вони також мали певне місце в історії людства. І, зокрема, тут, коли ми з вами читаємо 1 Коринтян, і коли Павло звертається до коринтян, ми бачимо, що він нагадує про грецьку культуру, яка на той час вона набула свого апогею, дуже сильно розвивалася, і вона також примножувалася. Але із цією мудрістю, що ми з вами можемо помітити, що мудрість, вона приводить до певної гордості, так як ми з вами тут читали. І ми бачимо, що люди, коли перебувають в такій певній мудрості, вони відкидають Бога і певні досягнення дуже часто приписують собі, кажуть, ну це ж ми, от, ну, такий розум ми маємо, так ми розуміємо це. І ми бачимо, що <clears throat> зарозумілість грецьких мудреців і закоханість юдеїв, те, що написано в цьому посланні, про що ми читали. І також ми бачимо і з вами можемо помітити, що не пасли задніх і ті, хто прийшли до церкви із коринтян. Чому так відбувалося? А відбувалося все дуже просто, тому що на той період часу, коли грецька культура розвивалася, Там в Коринтяні, і не тільки в Коринтяні, і в тих місцевостях було дуже багато філософських школ. Їх нараховувалося близько 50. І багато людей вони відвідували ці філософські школи, і що у них було таким особливим заняттям, це вони дуже часто любили збиратись, спілкуватись, але не просто спілкуватися, але спорити між собою. Я думаю, ви чули, що такий вислів і сьогодні люди використовують, вони говорять, що в спорі народжується істина. Але ж ми з вами знаємо, що це не так. Істина, вона знаходиться в Слові Господньому. І Христос говорив про це, що я є істина, шлях, дорога і життя. Але ці люди, вони, знаєте, збиралися і от вони приймали участь у цих спорах. І от ми з вами тут читаємо у Слові Господньому, ми бачимо, що Павло звертається до Коринтянської церкви, він їм нагадує про те, що зробив Христос, і говорить, що Христос це все зробив для того, щоб об'єднати людей, які були поділені свого часу певними світоглядами, правилами там різними. І він звертається до них і говорить такі слова в 11 вірші. «Бо стало мені відомо, мої браття, відколи що між вами є суперечки». І знаєте, якби то вони сперечалися супроти істини, яка є в Слові Божому, то ніж вони приходили і за звичаєм вони мали таку звичку поспорити. І далі ми з вами бачимо, що ще вони принесли із цього світу в церкву, це те, що Павло далі говорить: «А я кажу про те, що з вас кожен, хто говорить, я Павлів, Аполлосів, Кифів і Христів». Ми бачимо, що вони вже розділилися між собою, і в кожного була певна така приналежність до кожного вчителя. Це те, що вони робили раніше. Вони ходили в різні філософські школи, де перебували в цих спорах, і от вони прийшли в церкву і те ж саме притягнули за собою. Але Павло, він звертає увагу на те, що він говорить в 17-му вірші про цю мудрість, нагадує і говорить, що Господь покликав його звіщати його Євангелію не в мудрості слова, щоб не став безсилим хрест Христа. Тим більше ми з вами знаємо життя апостола Павла, знаємо, що він також був вчений чоловік, досвідчений чоловік. І знаємо, що в одному з текстів послань він говорить, що якби, каже, я почав би хвалитись, то дійшов би до безумства. Він був освічений, але він не використовував це. І говорить, що в цій мудрості людській, щоб не став безсилим хрест Христа. Він також багато навчався, був освічений і міг би Приймати участь в цих спорів, але він говорить, Христос не заради цього приходив і не заради цього Він помер. Тому ми бачимо, що в 17-му вірші Павло нагадує про Євангелію і не в мудрості слова, щоб не став безсилим хрест Христа. І далі ми з вами читаємо, що Павло нагадує, що Бог спасає людей через дурість проповіді. Інші переклади там нагадують нам з вами про юродство. І що це, як це пояснити? Це пояснюється наступним чином, що те, що не піддається здоровому глузду. Тобто люди дуже часто вони хочуть, щоб у всіх процесах, ми з вами знаємо, щоб була певна логіка. Коли є певна логіка, люди кажуть, ну це правильно, це хорошо. А коли логіка відсутня, і дуже часто, коли ми з вами подивимося на діяння Бога в Слові Божому, Бог, коли робив чудеса і надзвичайні речі, люди логікою не можуть це взяти. Це чудо Боже, і Бог робить щось надзвичайне. Вчора, сьогодні, повіки він той же. І ми бачимо, що логічні пояснення люди любили як тоді, так і зараз вони люблять. І <clears throat> насправді Павло нагадав про те, що це проповідь про Ісуса Христа, розп'ятого, померлого і третього дня воскреслого. Проповідуючи Євангелію як спасаючу благодать через жертву Господа Ісуса Христа, ми бачимо, що Павло, він зустрівся із цією культурою, і про це він нагадує тут нам із вами послання до Коринтян. І ми <clears throat> бачимо, що Павло ставить наголос на тому, щоб не був, хочу підкреслити знову, безсилим хрест нашого Господа Ісуса Христа. І ми з вами знаємо із Слова Господнього, що свого часу гріх нарушив гармонію в цьому світі. І ми знаємо, що було причиною порушення цієї гармонії в цьому світі. Читаючи Слово Господнє, ми з вами бачимо, що причиною була гордість. Ми пам'ятаємо, як один із херувимів Божих, який називався Дениця, син Зорі, який мав нести знання людям, ми бачимо, що він возгордився, маючи ці знання, і він захотів зайняти місце Божого Сина, яке по праву належало Господу Ісусу Христу. І він восстав проти Бога. І далі ми бачимо, що ця гордість, вона спонукає падше Боже творіння постійно виступати проти всього Божого в цьому світі. Люди обожнюють себе, ми бачимо у Слові Господньому, і завжди відкидають Творця як єдиного живого Бога, Творця і начальника життя. І тому Бог вирішив показати грішному людству, гордому людству, зарозумілому людству, що є їхня мудрість. І ми з вами читаємо в Слові Господньому, тут ми читали, які не пізнали Бога, Тут ми читаємо: а самих покликаних юдеїв і греків Божу силу і Божу мудрість. Це для тих людей, які увірували. А тут зверху ми бачимо через те, що 21 вірш говорить, через те, що світ мудрістю своєю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові було угодно спасати віруючих через дурість проповіді. Бо й юдеї жадають ознак, а греки шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа, розп'ятого, для юдеїв згрішення, а для греків безумство. В чому згрішення, ми також із вами знаємо із Слова Господнього, бо юдеї, вони, читаючи Старий Заповіт, вони знали такі слова, що проклят всякий, хто висить на древі. І тому для них це також було незрозуміло, і як таким чином вони думали так, що постійно людина повинна бути якби свята і нічого з неї лихого трапитися не мало. А тим більше, якщо це Божий син. І ми бачимо, що апостол Павло нагадує про це, і він говорить про те, що для юдеїв це було згрішення, а для греків то є було безумство. Тому що греки і їхня культура, ми знаємо, так як вони собі вважали і розуміли, там у них була розвинута дуже там їхня міфологія, вони сильно там про богів багато говорили. І вони розуміли, що Бог не мав би так би приходити в людській подобі, так як ми є із вами. Він не мав би прийти, так, знаєте, в великій силі, потугі і виглядати зовсім не так. І тому Павло нагадує про це і говорить, що для греків це було безумство, а для юдеїв це було згрішення. А для тих людей, які не користувалися цією мудрістю, а просто прийняли це вірою, ми з вами читаємо наступний, цей 24-й вірш, який говорить, а для самих покликаних юдеїв і греків Христа, Божу силу і Божу мудрість. Це для тих людей, які на віру прийняли святу Євангелію і не приймали участі в цих речах, які були людською мудрістю. І тому Слово Боже нам нагадує про те, що Божу мудрість не можна оцінювати людською мудрістю. І ми з вами знаємо інші тексти Святого Письма, які говорять, що наші думки вони не є Божими, і Божі думки не є нашими. І вони мають велику різницю між собою. Бог нагадує, що спасіння приходить через віру, а не через мудрість. Тому що там, де є людська мудрість, там є певні рамки, там є певне обмеження, і люди хочуть певного логічного пояснення. А Бог через своє святе Слово закликає і нагадує про те, Що для того, щоб душа спаслася, необхідна віра. І ми з вами пам'ятаємо золотий вірш Євангелії 3,16, який нагадує нам про це всім, що так Бог полюбив цей світ і нас, всіх людей, які в ньому живуть, що віддав найцінніше, що в нього було, Сина свого однородженого Ісуса Христа. І там стоїть певна умова, ми пам'ятаємо яка. Невже там стоїть умова про мудрість, про певну філософію, про певну логіку? Ні. Там стоїть одна єдина умова, якою сьогодні користуються багато людей, користувалися до неї і ще й в майбутньому скористаються. Там умова говорить про віру. Хто буде вірувати, той матиме життя вічне. І той буде спасений. Ми також можемо із вами пригадати, коли події були розп'яття нашого Господа Ісуса Христа, коли знаходився Він на Голгофі. Пам'ятаємо, що сотник, який стояв там, він виріс в цій культурі. Він був воїном, який бачив багато смертей, і перед цим він був в багатьох походах військових. Але те, що він побачив на Голгофі, це його дуже вразило. І будучи виросши в тій культурі, в грецькій, ми бачимо, що сотник, він вдарив себе в груди, і він сказав, що то істинно був Син Божий. Він визнав Ісуса, Сина Божого. І ми бачимо, що він не проявляв ніякої ні мудрості, ні філософії, а просто прийняв це на віру. І <clears throat> хрест Ісуса Христа, він немовби маяк, який підноситься над цим світом, сповіщаючи про те, що життя, надія і прощення, вони дійсно є можливими. І ми з вами <clears throat> можемо помітити, чим хвалився апостол Петро в своєму житті. Павло, перепрошую. <clears throat> Він нагадує про хрест Ісуса Христа, щоб він не став безсилим для цього світа. А також, коли ми з вами пригадаємо Галати 6,14, то ми можемо знайти наступний вірш, що говорить Павло. «А я не бажаю хвалитися, хіба що хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я для світу». Отже, ми бачимо, чим хвалиться апостол Павло. Апостол Павло хвалиться хрестом нашого Господа Ісуса Христа. І Слово Господнє нам нагадує, що лише хрест Ісуса Христа може дати нам підставу вірити, надіятись, сподіватись і жити. І він не був порушенням Божого плану, але необхідним засобом для його досягнення. І хрест Господа Ісуса Христа – це не є поразка, хрест Господа Ісуса Христа – це є перемога. І апостол Павло закликає нас із вами, щоб ми мали таку щиру відвагу хвалитися хрестом нашого Господа Ісуса Христа і ділитися в простоті з іншими людьми Євангелієм. Так як Павло нагадав, що воно є не в силі, мудрості і слова, але є в простоті. І на завершення хочеться <clears throat> прочитати ще такі певні слова підбадьорення для нас із вами про перемогу нашого Господа Ісуса Христа на хресті. Є такі прекрасні слова, які записані в книгі Об'явлення в 5 розділі. Ми з вами зачитаємо в 11 вірші, що чекає на всіх тих людей, які не в мудрості, а в простоті довірили Господу своє життя і повірили Йому. І в об'явленнях тут написані такі слова. Те видіння, яке бачив Іоанн, записано в 5 розділі з 11 вірша, ми читаємо з вами наступне. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч, по 10 тисяч і тисячі тисяч. І сказали вони гучним голосом: Достойний Агнець, що заколений, прийняти силу, багатство і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали Амінь. І 24 старці попадали і вклонились тому, хто живе по віки віків. Тому нині перед нами, улюблені, буде молитва, і ми також схилимо наші коліна і наші серця тому, хто живе по віки віків. Тому, як ми читаємо у Слові Господньому, що достойний прийняти силу і мудрість, і славу, і честь, і благословіння. Слава йому на віки віків. Алілуя. Амінь. Будемо молитися.
Отче праведний, Тобі честь і слава, Тобі поклоніння.